Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємось, що таке неопластицизм. Поїхали!
Ось в цю частинку з вами прямокутничок. Малюємо пряму лінію, домальовуємо ще дві паралельні і дві паралельні і з'єднуємо в куточки. Можна сильно не з'єднувати, ось тут можна навпаки трошки загострити. Далі. Тепер дивіться, звідси ми малюємо не пряму, от поставили точку, де буде закінчитися у нас з вами голова. А приблизно вона 1/3 від цього тула. Тобто поділили навпіл, трошки зменшили і ось на око можна ось так перенести точечку. Далі з'єднуємо не прямою, а такою трошечки вигнутою лінією. І далі ми з вами округлюємо різко вниз овальчиком і з'єднуємо десь на цьому рівні. Можна трошки нижче, можна трошки вище, залежить від того, якою ви хочете зробити лице собачки. Так? Так, і давайте намалюємо гарненький носик ось такий. Ось такий. У вигляді трикутничка, але з закругленими кінцями. І хвостик закрутимо йому. Нашому цуценятку закрутимо носик, хвостик. Ми йдемо вверх, вверх, вверх і закрутили. А далі зробили ось тут утовщення і зробили в іншу сторону ось так ось. І зробили більш товстенький такий. Ось тут можна його зробити тоншим, а там трошки товщим, або навпаки. Можна повністю замалювати, можна залишити ось таким. Так, давайте далі, да? І так, давайте намалюємо вушко. Ми з вами трошечки з цієї точки піднімаємося вгору, малюємо ось таку чорточку, рисочку, так? Закруглюємо по краях, опускаємося вниз, можемо намалювати ще одну рисочку, закруглили з однієї сторони, закруглили з іншої і з'єднали трошечки випуклою лінією. Можна в одну сторону, можна ось сюди. Тобто вушко може бути да, теж різної форми.
Можна питання?
Давай питання. До ока може бути заплющене, може бути відкрите. Так, посмішку, язичок.
А у вас
Язичок дуже густий, цікавий, мілашний. Так, і що ми робимо? Ми з вами ось тут додаємо трошечки не по прямій, а от з краю і в сторону. Тобто ось тут робимо ширше, а ось тут вужче. Далі робимо невеличке закруглення і промальовуємо з вами ніжку. Така теж трошки трикутна, зверху більша, знизу менша. І промальовуємо овальчик. Ось така ніжка одна. І трошки відступили і малюємо ніжку, яка не по прямій, а під куточком. Типу Така в русі. Ось одна ніжка, друга. Так само і задні лапки. Ось тут можна теж зробити трошечки таку плавну лінію, щоб вона не була пряма. Можна пряму, а можна навпаки випуклу зробити. Задню лапку ми з вами піднімемо і в сторону відведемо. Ось таку буковку Г в іншу сторону малюємо, закругляємо і додаємо товщини. І прямо. А друга пряма така. Угу, добре. А ми майже вже все зробили. Я хочу зробити прямі лінії, тому я спочатку розділяю свою роботу на декілька ліній. Значить, тут немає схеми, як розділяти повністю однаково або по-різному. Дивіться, лінія може йти, а може потім закінчитися, може бути різної довжини товщини. Наприклад, ось тут зовсім мало, там багато-багато. Тобто це все схема, ну, на ваше бажання. Немає правил малювання ліній. Тому це все робиться інтуїтивно. Ось хочеться вам ось тут так намалювати тоненькі лінії. Малюємо. Я не до кінця. Далі хочу ось тут теж дві маленькі повторити лінії, але зайшовши на песика, ось тут. Ось так зайти. Потім ще розділити все ще однією лінією. Так. Спочатку в одну сторону малюю лінії, декілька повністю намалюю зараз ліній. Так, оп. Так. Одну велику якусь таку з переходом біля самого песика. Далі десь ось так. Ага, бачите, ось тут в мене закінчились лінії, якраз до них і ще одну лінію намалюю. Так. І ще ось тут поменшу таку маленьку, прям теж до лінії, які я тут малювала, щоб воно дійшло. Угу. Одну велику.
І ще одну невелику. Ось таким чином. Але це не все. Ще кожну з ліній я можу на свій смак ще поділити. Наприклад, ось тут буде гарно. Так, наприклад, ось тут можна поділити ще на декілька ліній. Ось таким чином. Ось так от. Даже можна без лінійки, я по прямій намалюю. Так. Там, де вам подобається, можна ще домалювати лінії. Так. Ага, краще під лінійку. Все-таки буде рівніше. Угу. Так. Додаємо, ще розбиваємо деталі на різні кольори, на різного роду квадратики, прямокутнички різної форми, різної довжини. Ось тут на лиці можна додати, щоб було трошки більше кольорів цікавих. Ось таким чином. Угу. Так. На самому песикові можна побільше ліній промалювати, буде виглядати цікавіше. Ну, також десь з краю давайте ще додамо, щоб воно теж виглядало цікаво. В принципі, вже непогано. Можна ще трошечки пододавати. Особливо буде гарно на контрастах, там, де в нас з вами товсті, тонкі лінії. Ось таким чином розділяємо квадрати, прямокутнички, додаємо форму. Так, чи є у вас питання? Нема питань. Так, ну, в принципі, все. Дивіться, у нього основні кольори у цього стилю художника, так, синій, червоний і жовтий. Я не буду вам нав'язувати ці кольори. Ви можете вибрати три свої кольори і один допоміжний. Що того, що жовтим кольором ми можемо розфарбувати якісь частини, наприклад, ось цю частину носика можна Жовтим. Почнемо з неї. Так. Можна одразу малювати всіма кольорами, а можна лише одним, а вже потім міняти кольори, як вам до вподоби. Отже, ми спочатку по контуру обережно проходимось, а потім домальовуємо. Значить, в основному ми зараз замальовуємо песика, основу, а вже потім перейдемо з вами до фону. Тобто спочатку замальовуємо повністю нашого героя. Так. Ви можете свої кольори використовувати, які вам до вподоби, комбінувати, змінювати. Дуже класно, якщо не буде всі квадрати, тобто якщо є ось такий квадратик більш в довжину, да, то наступний краще намалювати десь такий прямокутний, який ще й стикається або повторює форму. Так. Вушко можна повністю чорним намалювати, це не обов'язково. Ну, воно буде у нас як або на червоний. Так, зараз подумаємо, як краще буде. Так. Замальовуємо по формі, а потім зафарбовуємо в одному напрямку. Намагаємося так, щоб у нас з вами не виходило за межі. Так. Скажіть, що у вас виходить?
А поки я перевіряю, що там виходить у моїх гуртківців, я вам розповім трошки про Пітера Мондріана, нідерландського художника. Він заснував абстрактний живопис. Мондріан прагнув передати духовну природу об'єктів у її чистому вигляді. Він казав: «Я вибудовую лінії та колірні комбінації на плоскій поверхні, щоб виразити красу найпростішим способом. Природа надихає мене і спонукає передати її якомога ближче до істини. Я вважаю, що це можливо шляхом малювання горизонтальних і вертикальних ліній, причому це потрібно робити не за планом, а керуючись інтуїцією». Мондріан створив картини, що визначали його унікальний стиль – неопластицизм, концепція геометричного абстракціонізму.
А його композиція номер 3 червоний, синій, жовтий, чорний, який він намалював у 1929 році, було продано у 2015 році за 50 тисяч мільйонів доларів. А зараз подивіться на декілька картин, які виставляються в музеях по всьому світу. І ще один цікавий факт. У 1965 році французький модельєр Ів Сен-Лоран розробив 6 коктейльних суконь, які він назвав колекцією Мондріана. Кожна з цих суконь мала дуже просту форму, а кольорова гама була білою, з чорними лініями та кольоровими прямокутниками. Дизайн різних предметів в стилі Мондріана став невід'ємною частиною сучасного життя. У своїх квартирах у Лондоні та Парижі художник створив свого роду 3D-версію своїх творів, пофарбувавши стіни квартир у властивому йому стилі. А це найулюбленіша моя картина. А зараз я вам покажу декілька прикладів творчості у стилі неопластицизм, які я підібрала до заняття, для того, щоб ми могли надихнутися, подивитися, як малюють інші, і створити свій малюнок. А зараз зверніть, будь ласка, вашу увагу на те, як розділити великі прямокутники, квадрати на більш маленькі і розділити на товсті або тонкі лінії, і не обов'язково всю лінію, можна лише як одну частинку інтуїтивно. Виконуємо це завдання.
Для розфарбування також використовуємо три кольори. І також інтуїтивно зафарбовуємо в тому порядку, в тих кольорах, як вам подобається. Спершу зафарбовуємо наш малюночок і потрошку переходимо вже до фону, комбінуючи різні кольори, форми і розміри. А зараз ви будете бачити декілька вже малюнків, готових, намальованих моїми гуртківцями вже під час наших онлайн-занять у Zoom. Тож підтримуй їх лайками, підписуйся і чекай на багато всього цікавого. По-перше, до нас ще цілий навчальний рік.
І якщо ти вже додивився відео до цього моменту і ще не поставив лайк, то постав лайк, будь ласка, обов'язково. До зустрічі в наступному відео.